Неважливо, доглядає вона за квітами в саду чи досліджує нові схованки на задньому дворі, Емма знаходить захоплення у простих радощах дитинства. Емма живе в кампусі Тайванського адвентистського коледжу. Незабаром наближається її п'ятий день народження. Серця її батьків наповнені сумішшю радості і невпевненості. Відсутність адвентистської початкової школи на Тайвані є гострою проблемою для них.
У нас тут фактично є лише академія, яка складається із середньої школи, старшої школи і коледжу. У цьому кампусі немає переваги у початковій школі.
Нинішня ситуація вимагає, щоб батьки-адвентисти відправляли своїх дітей до інших шкіл.
Ми не можемо знайти жодної школи, де б викладали також і духовні уроки для адвентистів, цілісну освіту, якій ми завжди надавали перевагу. Тому я думаю, що ця вістка стане закликом до всіх батьків-адвентистів на Тайвані. Ми дуже хочемо мати свою адвентистську початкову школу, яку можна було б заснувати у нашій місцевості.
Проєкт нової початкової школи має на меті привести маленьких дітей до Христа.
Виховання дитини повинно починатися з ранніх років. Біблія радить нам навчати дітей так, щоби вони не зійшли зі свого шляху у міру того, як вони зростатимуть. У цій швидкомінливій епосі з багатьма зовнішніми впливами ми прагнемо виховувати дітей правильно, починаючи з молодшої школи, навчати їх пошани до Бога, щоб потім вони слідували за ним протягом всього свого життя. Таким чином, коли вони підростуть, у їхній пам'яті будуть закарбовані ці важливі уроки.
Завдяки вашим щедрим приношенням цьому кварталі ми зможемо зробити наші мрії реальністю.
Я вірю, що адвентистська початкова школа зможе допомогти моїй доньці розвивати правильні цінності, а згодом і допоможе їй розвинути гідний характер для майбутнього життя з Ісусом.
Будь ласка, помоліться за Ему та інших дітей, які сподіваються у найближчому майбутньому ступити на поріг першої адвентистської початкової школи.
Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте місію Адвентистської церкви.
Я дуже хочу піти до школи.